Я не хочу нічого. Блядь, не нахуй. О, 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 о.
Як відео включив, то вже нема питань, правда?
Що?
Як відео включив, вже нема питань.
Що?
Як відео включив, кажу, до мене вже нема питань.
No, no.
Не хочете самі повторити на камеру?
Що?
На камеру не хочете самі повторити?
Можу?
Ну повтори. Повтори.
Why
Наскільки я попав і куди я поїду? Давай. І хто ти є?
you, you, you.
Що то значить?
Додумайся.
Я не знаю, я що, телепат, що в тебе в голові?
<laughs> Блять, балабут, ёб твою мать. Просто пиздец. Як ти машиною їдеш? Йобаний рот.
Так само, як ти.
<laughs> Я машиною не їду.
Прав не маєш?
Маю.
Ну то що, їздиш? Як ти їздиш?
Та, їду. Ні.
Та ти що?
А ти, блін, баламут, просто пиздец нахуй.
Ну давай кажи, куди, наскільки я попав і куди я поїду.
А нахуй ти мене TikTok знімаєш чи це?
Всюди будеш.
А?
Всюди будеш.
Я не похуй.
Ну давай кажи, як тобі похуй.
Що?
Кажи, як тобі похуй.
Ну?
Чого мовчимо?
Я кого?
Чого мовчимо далі?
Що? Ой, блін, я...
Руки забрав?
Ой, материна, нахуй мені руки до тебе.
А на що ти тягнеш, якщо нахуй треба?
<coughs> Ти подивися, блядь.
І що?
Що ти зробив?
Що зробив? Бампер зіскочив з того і що?
А?
Бампер зіскочив.
І чого?
Бампер зіскочив. З кріплення.
Як?
Бампер з кріплення зіскочив.
Як ти казав?
Я не знаю, як я не почув. А ти вуха давно мив?
Кажу правду. П'яний вже.
Та я бачу.
А.
<clears throat> Підійди. Стань там збоку.
Ой, пусточку.
Ну давай, повторяй, що ти казав.
Сука, в мене все супер.
Так?
Супер.
Наскільки я попав, ти казав?
Не знаю.
Так.
То тобі вирішили.
Куди я поїду, ти казав?
Я ще ніде не їхав.
Що б ти зі мною зробив, ти казав?
Ха-ха-ха. Я б з тобою зробив макарончика.
Так. Так? З собою зробив.
Що?
Зі собою зробив.
Ти дурню, блядь, ёбаний в рот нахер, блядь, ти мантелепа. Я, блядь, зараз, сука, лягаю, блядь, 50 раз нахуй.
Лягай.
Ой, лягати не буду, блядь. Віджиматися.
Віджимайся.
А ти, блядь, той Горко, ой, він мене знає, блядь.
Ну добре, то що?
Що?
Мені що робити, що тебе Ігорку знає?
Воно а мене не їбе?
Кажу, яке то зараз має відношення, що тебе знає якийсь там Ігорко?
Ти, блядь, ти пішов в сраку.
І що?
Маєш проблему.
Добре. До тебе то яке відношення має? То йди сядь сиди спокійно.
Що?
Іди когось сядь сиди спокійно. До тебе то ніякого не має відношення.
Хуя. Хуя. Не можу. То воно мені ніяке. Я то прошию так, що просто то все.
Що ти прошиєш?
Воно мені нахуй не потрібно. Я тобі кажу, я не той, як його, блядь, йобаний, блядь, штамп його Симон. Я то прошию тобі кусок.
А Трамп до чого?
Що?
Трамп до чого?
Трамп ні до чого.
Ще хтось приїхав? А, то той агент приїхав. <clears throat>